Утилітарний підсумок HELIKON. Колір Multicam. Цей підсумок досить немаленький. Має кріплення на петлі MOLLE. Так, глибоченько, багато, 4 петлі. Ну і, звісно, ці. Місце для шеврона при необхідності. Серединка для ліпучки. Тут резинка, три відділення, два маленьких і одне більше. Як працює внутрішня частинка? Ось так. Це для підсумків, які сюди можуть прикріпитися. Ну, не мені це вам розказувати, але тим не менше.